Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». Як завжди, у цей час розпочинається програма «У центрі уваги». І протягом наступних 3 годин теми, запитання, що турбують українців, і компетентні гості зі своїми відповідями. До 1 березня був пролонгований термін повірки квартирних лічильників води. Це означає, що з неділі зміниться принцип нарахування плати. Чи можна буде ще відтермінувати або встановити новий обліковий прилад? Хто сплачуватиме за технологічні втрати? Коли зі споживачами води укладатимуться індивідуальні договори, передбачені останніми змінами до законодавства? Я нагадаю, тарифи на водопостачання і водовідведення підвищилися більше ніж у два рази. Керівництво столичного монополіста «Київводоканалу» наголошує, що за останні 6 років тариф вперше приведений до економічно обґрунтованого рівня. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Станіслав Каплуненко, директор розрахункового департаменту публічного акціонерного товариства «Акціонерна компанія «Київводоканал». Пане Каплуненко, дякую за те, що знайшли час для нашої розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашому гостю, як завжди, нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. І всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Отже, пане Каплуненко, 1 березня, менше ніж за тиждень, власне, що це означає для киян? Повірка лічильників, вона завершена?
Нет, она никогда не закончится, она постоянно должна проходить. Просто ситуация в том, что водоканал с 1 июля он должен был зайти в квартиры как исполнитель услуги. И вот с 1 июля мы подняли вопрос. Я, ну, не устану повторять, что, скорее всего, это была ошибка все-таки в городе, что взяли такой мораторий. Потому что этот мораторий подстегнул только, по сути дела, некоторые спекуляции на этом рынке.
Що ви маєте на увазі?
Ну, очередя, ажиотажный спрос. Дело в том, что в городе никто не занимался поверкой, и какой бы мораторий бы ни делали, такую массу, ну, поверить счетчиков просто невозможно ни за полгода, ни, там, ни за год, ни за два. Эту работу нужно было делать, ну, десятилетиями. И, ну, сделали как сделали. 1 марта, опять же, ничего страшного не произойдет ни в коем случае. Почему? Да потому что после того, как снимутся счетчики с начисления, те, которые не прошли поверку, всем начислено будет, ну, по нашим оценкам, это будет от 3 до 5 кубов на человека.
Угу.
То есть не 20, не какие там другие какие-то безумные кубы, которые...
Ну, справа в тому, що проходили вже і 20, і 70, і навіть 800 кубів рекордна цифра була.
Объясняю, это вот как раз 800 не было. Ну, я не знаю таких цифр, как бы мы мониторим, поэтому как бы ограничение было сделано на 11 кубов на человека. Естественно, если это 10 человек, то это будет, соответственно, умножено на 10 кубов. Но дело в том, что Оценка, которую мы постоянно мониторим потребление воды снижается. Снижается, и с каждым месяцем мы это видим, что, допустим, потребление этого месяца по сравнению с месяцем в прошлом году снизилось порядка на 10%. То есть киевляне начали экономить, да.
Тобто люди починають економити.
И в связи с тем, что начинают экономить, распределение воды в доме, еще раз, технологические потери водоканала, они все находятся до счетчика в доме. Вот эти порывы, которые там иногда происходят у нас на сети, они все до счетчика домового. И поэтому эти потери никогда и не могли, никогда не закладывались в тарифе водоканала именно для потребителя.
А те, що в підвалах?
Вот то, что течет после счетчика, вот эти проблемы, это, конечно, проблема уже балансодержателя этой сети, это кооператив или это там коммунальный дом.
Угу.
Вот эти проблемы, ну, сейчас, скажем так, мы контролерам, которые снимают показания, у них четкая инструкция фиксировать такие потери.
Про інструкцію ще поговоримо. Давайте про все ж таки повірку. От що можна сказати про її результати, результати повірки? З липня почали, 1 березня вона закінчується, ну, принаймні, один з етапів.
Нет,
Відомі результати, що вони показали?
да, есть результаты. За это время успели поверить порядка 75 тысяч квартирных приборов методом с поверки прямо в квартирах.
Скільки лічильників перевірили?
И вот общее количество, которое жители поменяли, это как раз картина нам будет известна уже после 1 марта. То есть 75 тысяч ну, счетчиков было поверено прямо на месте.
Безпосередньо в квартирах.
Да.
Угу.
Из них статистика говорит, что порядка 20% счетчиков не прошли поверку.
Зрозуміло. А чи можна, наприклад, по лічильнику з'ясувати під час перевірки, я маю на увазі, чи використовували його неправильно, ну, аби, так би мовити, зекономити? Ми знаємо все про різні методи економії, такої економії в лапках я маю на увазі.
Да, естественно, если счетчик каким-то образом подвергался каким-то манипуляциям, он не пройдет поверку.
А які саме маніпуляції ви маєте на увазі? Це втручання безпосередньо в прилад, чи, можливо, ті самі пресловуті магнитики, які використовуються повально, просто масово?
Любое вмешательство в прибор, оно показывает, оно делается для чего? Чтобы он неправильно считал.
Угу.
Естественно, установка, которая фиксирует поверку, вот почему ее необходимо делать? Она специальные режимы проверяет работу счетчика на разных режимах потребления воды. Это все выявляется, и такие счетчики не проходят поверку.
Дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Так, вітаємо.
Добро.
Скажите, пожалуйста, я хотела вот спросить такой вопрос. 11 кубометров, если в квартире нету счетчика холодной воды, это нормальный расход на одного человека? Может, ваш гость, у которого стоят счетчики в доме, может, он тоже по 11 кубометров холодной воды рассчитывает?
Хороший вопрос.
Дякуємо, дякуємо вам за запитання, дякуємо, що зателефонували.
Да. Ну, хочу только вот сказать, что если Кран один в квартире открыть на полную, то за месяц через этот кран пройдет 936 кубических метров воды.
Угу.
Поэтому только за один час кран пропускает ну, 1,3 куба. Только за один час. Поэтому 11 кубов. Это как бы, ну да, это с одной стороны, если люди экономят, то, конечно, они столько не потребляют. Анализ, о котором мы говорим, еще раз говорю, если всю воду разделить на количество проживающих в жилом фонде, в тех домах, которых мы ведем на отчисление, то это показывает, ну, в месяц от месяца цифра разная, но около там, 3,8 куба на одного человека. Понятно, не 11. Вот эти вот 11 кубов связаны с тем, что соседи имеют счетчики неповеренные. Вот с 1 марта этих 11 кубов уже не должно быть, а будет, скорее всего, около 3, 4, там, ну, 5 кубов.
Що означає, скоріше за все, буде біля трьох, біля чотирьох? Є певна норма, врешті-решт, чи її немає?
Если стоит домовой счетчик, то норма считается в зависимости потребления. Коммерческий счетчик находится внутри дома, и он считает воду, которая попала в дом.
Угу. Якщо він стоїть, якщо він не стоїть, і в скількох будинках Києва такі будинкові лічильники, вони не встановлені?
Почти во всех домах стоят, не стоят в домах только в тех, которых невозможно было это поставить технически. Это, по сути дела, дома, которые идут на отселение, которые идут на снос.
Зрозуміло, от я все ж таки хочу повернутися до дати 1 березня і зрозуміти, і щоб всі зрозуміли, що вона врешті означає. Те, що термін був пролонгований до 1 березня. Ось хто не встиг, просто перевірити, повірити свій лічильник. Чи може він це зробити після 1 березня, чи не може?
Он может, он,
І за чий рахунок після 1 березня він повинен це робити? За свій рахунок, чи все ж таки за рахунок вже Київводоканалу або ЖЕКу, тому що, ну, з приводу цього маса суперечок була.
Еще раз говорю, он может поверить в любое время, и 1 апреля, там, и 1 мая, и в любое. Так, если он будет поверен установками, которые проверяют на месте эксплуатации, и это подтвердит, что прибор исправен, то, естественно, это будет основанием для того, чтобы пересчитать и выставить ему потребление уже по этому прибору учета.
Зрозуміло, може повірити, а може поміняти. Ну, наприклад, встановити лічильники, так?
Да.
Тобто все це можна робити після 1 березня спокійно, тому що, ну, багато запитань з приводу цього, що після першого, так?
Но опять же, чтобы. Да. Ну, смотрите, давайте.
Не можна буде встановлювати чи що взагалі?
Я просто хотел бы вот еще обратить внимание киевлян, что если они, ну, кто-то там напрягся, успел поставить счетчик и теперь думает, опять там 3-4 года его трогать никто не будет, то, к сожалению, это не так. Почему? Потому что мы обязаны контролировать прибор учета. Вот, допустим, счетчик в доме, мы каждый месяц его контролируем. Естественно, квартирный счетчик, который мы возьмем к себе на коммерческий учет, мы не сможем каждый месяц их контролировать, но раз в 3 месяца мы будем обязаны попасть в квартиру, снять показания.
Если до этого жилищные организации, как правило, коммунальные, у них не доходили до этого руки, то мы будем вынуждены это делать и контролировать особенно те квартиры, которые будут показывать минимальное потребление воды.
Тобто ті 75 тисяч людей, які пройшли повірку, ті, що лише там або змінили, або встановили лічильники, вони тепер є у вас на комерційному обліку, і саме вони мають бути готовими до того, що раз в квартал, умовно кажучи, ваша інспекція прийде до квартири з тим, щоб це повірити.
Конечно. Не поверить, а просто проконтролировать работу прибора и показания прибора, по которому рассчитывается потребитель.
Мета такого контролю.
Контроль, за какими показаниями человек оплачивает. Сегодня, к сожалению, у нас ручное заполнение квитанций.
А це законом якось обумовлено?
Ну, это законом предусмотрено. Естественно, что исполнитель услуги должен попадать и смотреть, а что же вы там платите по прибору учета. В новый жилой фонд,
Виконавець послуги повинен потрапити до квартири, а ось чи повинен за законодавством власник квартири його пустити до себе в помешкання?
ну, если власник не пускает, то, естественно, такая квартира будет переводиться опять на домовой учет.
Угу.
Есть такое право, вы можете, как бы, опять же, квартирный счетчик, вот этот квартирный счетчик, это право потребителя в том фонде, который построен там до 2012 года. Вот 2012
А де це прописано, цей механізм, що якщо вас не допускають у квартиру, ну, тобто це ж має бути якось зафіксовано, складається якийсь протокол про те, що вас не допустили, там мають бути якісь свідки, тощо, тощо, тощо.
зафиксировано, естественно.
Де прописано саме цей пункт, що якщо вас, ну, приблизно там тричі не допустили до контролю, тоді ви переводите на норму споживача? Де цей пункт є? В якому нормативному акті?
Это предусмотрено в типовом договоре и это предусмотрено в правилах пользования.
А, той самий типовий договір, який був, ну, який такий суспільний замість індивідуального.
Да.
Зрозуміло. Дзвіночок є від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас. Вітаємо, вітаємо.
Алло.
Ви в ефірі. Ставте запитання, будь ласка.
Здравствуйте.
Так, слухаємо вас.
Добрый день.
У меня два вопроса, если можно. Первое. Вот вы говорили насчет поверки. Вот поверки счетчиков, что она должна проводиться регулярно. Вот у меня счетчики стоят, ну, порядка 10 лет. Но ко мне, извините, как поставили счетчики, потом опломбировали, и больше ни один не зашел, не посмотрел показатели, ничего не посмотрел. Даже показатели счетчиков не сняли. За все это время. И я не один такой, поверьте.
В чем проблема была? А сейчас возникла вдруг поверка. Так ходите по домам и поверяйте. Вы же сами сказали, что должны ходить. Так почему? Ходите и поверяйте.
Зрозуміло, це перше запитання, друге.
А другое запитание у меня такое. Значит, вот я, допустим, не пользуюсь, у меня стоит бойлер. Я не пользуюсь уже 5 лет счетчиком горячей воды. У меня он перекрыт, как последняя квитанция есть. Вот, можно сверить квитанцию и показания счетчика. Я 5 лет им не пользуюсь. Вот, я не пользуюсь горячей водой, я не плачу за нее ничего, потому что у меня стоит бойлер. Да, я потребляю 13 кубов вдвоем с женой. Вот, нам этого вполне хватает.
Зрозуміло. Тобто, як вам буде нараховуватися плата, якщо ви не користуєтеся гарячою водою?
Ну, давайте так. Вопрос по горячей Да.
Дякуємо, дякуємо за те, що зателефонували.
Вопрос по горячей воде чуть не ко мне, но я могу дать совет. Вы обязаны написать заявление в теплопоставляющую компанию, это, скорее всего, или Киевэнерго, либо Еврореконструкции, с заявлением о том, что вы отказываетесь от услуги горячего водоснабжения. Они должны прийти и опломбировать, либо просто отрезать вам эту воду, ну, в квартире. И тогда вам никто никогда не, ну, не будет.
А навіщо відрізати? А якщо відімкнуть там з якихось причин холодну, наприклад, і треба буде користуватися гарячою.
Іменно гарячу воду.
Ну навіщо відрізати?
Тогда в таком случае, в таком случае тогда, ну, просто Да.
Просто можна там є лічильник, будь ласка, приходьте, повіряйте, звіряйте, контролюйте, не користуємося, він стоїть там на нулі і все.
Вот, в тарифе Вот в тарифе как раз Киевэнерго предусмотрена поверка счетчика, в нашем тарифе его нет. Так вот, в тарифе Киевэнерго просто необходимо написать заявление, опять же, прийти в теплопоставляющую компанию, чтобы они взяли на учет этот счетчик, поверили его, потому что у них поверка сидит, ну, находится в их кубическом метре воды, то есть они обязаны его поверять со своего тарифа. У меня нет этих затрат, и я как компания, которая полностью лицензирует, ну, под лицензированием находимся, мы не можем ни одной копейки потратить туда, что не предусмотрено нашим тарифом.
Угу.
Нашим тарифом сегодня не предусмотрено ни копейки на поверку квартирного счетчика. Я не могу на это потратить ни одной копейки.
Тобто в майбутньому, умовно кажучи, повірка лічильників холодної води в даному випадку, так, буде.
Будет у нас в тарифе. Сейчас мы подали документы, сейчас они находятся.
Тобто зараз її ще немає в тарифі.
Сейчас ее нет. Мы подали документы в нацкомиссию для того, чтобы включили эти затраты в наш тариф на холодную воду. 20 февраля Национальная комиссия опубликовала процедуру, по которой мы наконец-то смогли подать, потому что она только 20 февраля была опубликована. Вот мы ждали эту процедуру, по сути дела, полгода.
Зрозуміло, пане Каплуненко, продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, готуйте запитання, повернемося швидко після реклами.
Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги тарифи на воду, водовідведення, завершення повірки, встановлення лічильників води, тарифоутворення та укладання прямих договорів із мешканцями. 1 березня закінчується термін повірки лічильників. Протягом кампанії з повірки, що розпочалася влітку 2014 року, кияни повірили близько 75 тисяч квартирних лічильників води. 20% з них були визнані непридатними. Що далі? Як нараховуватиметься плата за воду? Хто сплатить за втрати? Що означає публічний договір, якщо йшлося про індивідуальні договори зі споживачами? Якщо він публічний, то навіщо там місце для підпису власника квартири? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатиме Станіслав Каплуненко, директор розрахункового департаменту публічного акціонерного товариства «Акціонерна компанія «Київводоканал». Власники помешкань без лічильників платитимуть за загальнобудинковими приладами обліку. Правильно? З 1 березня.
Правильно.
Це означає, що всі втрати або крадіжки ляжуть на плечі тих, хто, власне, не з повіреним лічильником або без лічильника. Так?
По сути, да. По сути, правильно сказали.
Як вам здається, після того, як лічильники вже пройшли повірку, чи можуть продовжитися всі ті шахрайства, ну, про які ви достатньо часто наголошуєте, про які ми всі знаємо? З лічильниками я маю на увазі. Ну, от ви будете ходити, умовно кажучи, там раз на квартал, зрозуміло. Прилепив магнітик, подзвонили там в двері, пішла людина, зняла магнітик, ви прийшли, подивилися, ну, начебто покази більш-менш там коректні. Ви ж не знаєте, що там було насправді.
Отвечаю. Для как раз этого предусмотрено в правилах, что если исполнитель услуги имеет сомнения в правильности прибора учета, он может за свой счет делать ее в любое время. Это говорит о чем?
Вибірково.
Да, конечно, это говорит о чем?
Угу.
Что квартиры, в которых будет, как сказать, не, да, абсолютно как бы нелогичное потребление, да, или там еще того меньше, то, естественно, такие квартиры будут взяты на контроль, туда будут попадать наши контролеры намного чаще.
Явно занижена, так? Угу. Наприклад, 5 людей і 5 кубометрів води. Угу. Угу. І ви зобов'язуєтеся таким чином самі за свій рахунок повіряти такі лічильники, так?
Опять же, в правилах это предусмотрено, что если у нас есть сомнения, то мы можем просто заменить счетчик на другой.
Правильно вас розумію?
И мы как раз сейчас провели переговоры с одним из украинских производителей о том, что как раз они разработали счетчики для водоканала, которые, по сути дела, обмануть уже будет очень трудно.
Це от те, що ви зараз тримаєте в руках, тобто цей лічильник обманути не можна, так?
Это примерно такие же счетчики. Ну, похожие, похожие. Да.
Такой счетчик обмануть будет, ну, практически невозможно. В таких случаях мы будем его ставить таким потребителям.
За свій рахунок вже.
Да.
Зрозуміло, дзвіночок є від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Добрий день, да. Це я, це я говорю, ні?
Так, вітаємо. Так, це ви. Ставте запитання, будь ласка.
Ага, добрий день. Значить, у мене таке запитання. Значить, я визвала цього мастера на повірку щотчиків. Він прийшов, він зайшов в квартиру.
Зайшов в квартиру, продовжуйте, продовжуйте.
А, ну я чую, що я там побригала. Значить, зайшов в квартиру, він подивився. Значить, один у мене лічильник гарячої води, там в ньому чуть-чуть роса така, ну, запотіває. Але ж я в паспорті почитала, що цей лічильник, він може запотівати, у паспорті навіть так написано. Він подивився, сказав, холодна вода, у вас лічильник нормальний, а гарячий треба міняти. Ну тільки я не знаю, чого я повинна його міняти, якщо він у мене 10 років запотіває і нормально показує.
Зрозуміло, дякуємо, дякуємо вам за запитання.
Ну, опять же, вопрос горячей воды, это находится в плоскости тепловой компании.
Чи може бути такий варіант?
Я бы вам просто советовал по этому поводу именно по горячему счетчику обратиться, ну, если это у вас теплокомпания Киевэнерго, в Киевэнерго.
Зрозуміло. Давайте про формулу все ж таки нарахування за воду для тих, хто або не пройшов повірку, або у кого немає лічильника води. Яка буде формула?
Одинаковая. Для них будет абсолютно одинаковая формула, потому что счетчик, который не прошел поверку с 1 марта, он превращается в просто счетчик для собственных каких-то личных нужд.
І як буде нарахування? Є будинковий лічильник. З нього знімаються якийсь загальний показ.
Показання кожен місяць, да.
Потім враховується те, що люди сплатили за своїми лічильниками, які є у вас на контролі, які у вас зареєстровані.
Повіреними счетчиками, да.
Те, що залишилося, ця різниця, вона між ким і ким розподіляється?
Распределяется на тех, у кого счетчика, соответственно, нет.
В залежності від кількості квадратних метрів, персон.
От количества зарегистрированных, либо есть случаи, когда не зарегистрированные люди живут без регистрации, либо количество проживающих в данных квартирах.
Якщо приміщення в будинку, підвальні, цокольного поверху, першого поверху зайняті ресторанами, перукарнями, магазинами, будь-якими іншими закладами, офісами тощо, тощо, тощо.
Они все должны, они все оборудованы или должны оборудованы приборами учета, и эти показания отнимаются от домового учета.
Як там іде розподіл? Зрозуміло, а їх ось таких орендарів, скажімо так, або власників таких приміщень, ви так само перевіряєте, повіряєте, контролюєте раз на квартал?
Конечно, да, их намного чаще.
Чи вони можуть... Я просто... Угу.
Я скажу больше, эти вот сейчас вот эти так называемые арендаторы или собственники нежилых помещений в жилых домах, это сейчас теперь уже наши договорные отношения, вот мы с ними вступаем на прямые договорные отношения. Мы есть и обязаны, ну, для них более жесткие правила такие, не такие, как для потребителя, там все намного жестче предусмотрено действующим законодательством.
Угу.
Эти показания приборов наши контролеры ходят, контролируют и снимают показания. Не дай бог, там сорвана пломба, там правила очень жесткие, насчитывается сразу по сечению трубы. То есть как бы там нет абсолютно, ну, очень опасно что-то нарушать.
Є і інші випадки, наприклад, в сучасних будинках деякі квартири, вони так само здаються в оренду, і, наприклад, в оренду вони здаються салонам краси або перукарням, які, можливо, не зареєстровані за цією адресою. Але виходить так, що їм якраз то невигідно встановлювати лічильники, тому що вони споживають набагато більше води, аніж за нормою, скажімо так. Ну, якщо це перукарня, наприклад, так? От, як тоді з ними бути, власне? Тобто у них йде перерозход, скажімо так, а за їх перерозход треба сплачувати звичайним мешканцям?
Ну, первое, до 1 июля у нас было два тарифа. Один тариф для жителей, другой для так называемой там третьей группы, это інші, это коммерсанты. Сейчас тариф одинаковый, что для жителей, что для других потребителей.
Угу.
Поэтому разницы в тарифе нет. Единственное, что для всех перукарень, для всех там обязана поставить счетчики. Мы за этим и мы за этим следим.
Я просто маю на увазі те, що там багато хто так працює нелегально, неофіційно. Вони не зареєстровані як юридичні особи, вони неофіційно знімають цю квартиру. От як взагалі ведеться там робота ваша і безпосередньо ЖЕКів? От хто фіксує, хто контролює показники будинкових лічильників? Як це все проконтролювати? Чи правду пишуть там? От мешканцям, знову ж таки, як бути?
Ну, до этого должны за этим следить абсолютно жилищные организации. Они должны были следить, и мы на этом постоянно их указывали. Когда у нас будет уже тариф, и мы напрямую уже полноценно зайдем в квартиры, полноценно начнем, у нас будут открыты сервисные центры, мы будем больше контроль нам уже фиксировать, уже следить и за жилищной организацией, потому что сегодня мы, по сути дела, доверяем жилищным организациям, что они у себя делают в доме, потому что законодатель, к сожалению, разделил нашу зону ответственности.
Угу.
Наша зона ответственности находится до дома, внутри дома это жилищная организация, и опять мы в квартире. То есть вот этот участок между квартирой и нашей уличной сетью, это вот эта зона ответственности жилищной организации. И вот мы, когда мы создадим сеть своих сервисных центров, это, ну, будет более жесткий контроль, в том числе за нерадивыми жилищными организациями.
Мешканці можуть проконтролювати показники будинкових лічильників води?
Могут, обязательно. Я скажу, жители, если они имеют, как бы, ну, во-первых, они могут нам сигнализировать за такие случаи, где они видят, что есть хищение воды, которое может неправильно распределяться на них. Писать на мое имя эти обращения, они все будут рассмотрены.
Угу.
Естественно, если будет выявлено, все будет пересчитано.
Вжиті заходи. Зрозуміло. Дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Вітаємо, шановний глядач, ви в ефірі, ставте запитання, будь ласка. Так, ставте запитання, ставте.
Алло, алло, в мене таке. Алло, доброго дня. В мене таке питання.
Будь ласка, ставте його вже.
В мене таке питання. Я поміняла счетчик холодної води в 2012 році.
І продовжуйте, продовжуйте, не втрачайте час.
Що я маю тепер робити, щоб в мене законно була оплата по холодній воді?
Я понял.
Зрозуміло, дякуємо, дякуємо, що зателефонували.
Если в 2012 году вы поставили новый счетчик, у которого есть паспорт, который показан 2012 года, естественно, его проверять не надо.
12 рік, так.
Такой счетчик, он является коммерческим. Самое главное, чтобы была пломба на накидных гайках жилищной организации, и данные этого счетчика должны быть у жилищной организации.
Угу.
То есть ничего делать с этим счетчиком не надо. Мы говорим про...
А де гарантія, що житлова організація ті дані про цей лічильник надасть вам, а не просто забуде, відкладе, та не знаю, десь у них це загубилося, тому що 12 рік і 14 рік – це все ж таки 2 роки пройшло.
Ну, <laughs> скажем так, если вдруг 1 марта это произойдет, то обязательно, опять же, можно написать на мое имя это письмо, приложить копию этого паспорта, и мы вернем все на место.
Угу. Пане Каплуненко, для тих, хто вирішить після 1 березня вже встановити лічильник, що потрібно знати? От це зразковий лічильник, я правильно розумію? Ну, для вашої, принаймні, організації.
Да, это обыкновенный, да,
Так, хто, де, як саме, в який спосіб його повинен встановлювати? Це має робити Київводоканал, це має робити ЖЕК, є якісь там запатентовані організації, з якими можна, ну, бути просто впевненим, що потім не доведеться або там судитися, або сплачувати більше.
Ну, в действующих правилах предусмотрено, что счетчик ставит специализированная организация за деньги потребителя. Не водоканала, не ЖЭКа, за деньги потребителя. Но организация должна иметь определенные, так сказать, свою специфику, потому что не может организация, которая до этого этим не занималась, потому что вы можете просто затопить своих соседей.
У Київводоканала є така функція?
Нет, мы счетчики квартирные не устанавливаем.
Угу. Зрозуміло. Тобто це треба знайти десь якусь організацію, впевнитися в тому, що вона має таку спеціальну ліцензію. Так, який документ має бути показаний споживачу, щоб споживач був впевнений, що це та сама організація, якій можна довіряти?
Это организация, которая имеет общестроительную лицензию.
Хто встановлює пломби?
А вот пломбу сегодня устанавливает жилищная организация от нашего имени. Мы сегодня вот такие вот пломбы нового образца, это пластиковая пломба с номером, с логотипом водоканала. Мы по заявке жилищным организациям выдаем эти пломбы для пломбировки новых счетчиков. И счетчиков, которые прошли, это холодные.
Це для холодної води чи для гарячої?
Но я скажу больше, они используют эти пломбы, в том числе и на горячую воду.
Зрозуміло, тобто пломбує це житлова організація. Що вона потім має зробити, повинна зробити? Вам надати цю інформацію, цей договір, цей акт про складання там чогось там, про виконання цієї послуги. Тобто як ви дізнаєтеся про те, що у споживача з'явився лічильник?
Да, сегодня мы работаем вместе с жилищной организацией, то есть они работают от нашего имени. И наш блок по оплате воды находится в квитанции жилищной организации. И жилищная организация сама эти данные заносит в программное обеспечение, которое мы потом видим. То есть все в руках сегодня жилищных организаций.
І все це робиться, принаймні має робитися автоматично. Пане Каплуненко, дякую вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую за розмову. Станіслав Каплуненко, директор розрахункового департаменту публічного акціонерного товариства «Акціонерна компанія «Київводоканал». Перерва на новини, і одразу після зустрінемося і говоритимемо про дотримання прав і свобод громадян в Україні. Донбас і Крим, роковини загибелі протестувальників на Майдані та розслідування розстрілів, свобода слова і волевиявлення і бачення всіх цих процесів, зокрема з боку представників міжнародних громадських організацій, буде у центрі нашої уваги. Готуйте запитання. До зустрічі.